Слава Ісусу Христу! Сьогодні наші роздуми, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, будуть пов'язані зі смертю Ісуса Христа. Чому Ісус помер на хресті? Повернемося до самого початку. Початку сотворення людства. Коли Господь сотворив Адама і Єву, ці люди були досконалими. Вони спілкувалися з Богом лицем в лице. Але коли вони згрішили первородним гріхом, між Богом і людиною виникла стіна. І дорога до Царства Божого, до неба, була людині закрита. Що робить Ісус? Ісус приходить у цей світ і руйнує цю перегороду, і відкриває нам шлях до неба. В цьому і є розуміння жертви Ісуса Христа, розуміння Пасхи. І тому, коли ми приймаємо цю жертву Ісуса Христа, віруємо в Нього, то для нас вже зникає ця перегорода, цей бар'єр між нами і Богом. І після нашої смерті ми можемо увійти до неба, до Царства Божого, від якого людина була відкинута. В цьому є цінність жертви нашого Спасителя на хресті. І коли ми вірою приймаємо цю жертву, коли ми віримо в Сина Божого, коли живемо за Його заповідями, для нас вже не існує смерть. Так, смерть фізична присутня у цьому світі, але це тільки фізична смерть. Але духовна смерть знищена. Тому, коли ми віримо в Ісуса Христа, приймаємо цю жертву у своє життя, для нас смерті вже не існує. Тому що Ісус знищує смерть у момент свого розп'яття і у момент Воскресіння. Тому приймімо цю жертву нашого Спасителя. Вірмо, що Ісус зруйнував смерть, перегороду ворожнечі. І ми всі, які віримо в Христа, які стали християнами, ми всі живемо тут вже не під законом смерті, але під законом благодаті. Тому прийняття цієї істини у смерті Воскресіння Ісуса Христа нехай провадить всіх нас до життя у вірі, до життя у прийнятті цієї жертви Ісуса Христа, яку Він приніс за кожного з нас. В цьому є наша радість. Радість християнина, який вже не живе у смерті, але живе у вічному житті, у вічній єдності з Богом, яку для нас відкриває смерть і воскресіння нашого Спасителя. Амінь.